Аншлюс Австрії Адольф Гітлер цинічно назвав сімейною справою німців. Щоб узаконити окупацію, у квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого під ретельним контролем нацистів там проводять референдум. Його результати були приголомшливі. За приєднання проголосувало понад дев'яносто дев'ять відсотків мешканців. Нацистська пропаганда переконувала, що проти виступали лише євреї та ліві, що стало приводом для додаткових репресій проти них. Ось красномовне фото. Під сміх нацистів євреї витирають з бруківки гасло про незалежність Австрії. Нагадаю, що коли у дві тисячі чотирнадцятому Росія захопила Крим, то дані кримського референдуму мало чим відрізнялися від австрійського. На території Австрії зайшло військо, далі псевдореферендум, але і Франція, і Британія, країни-переможці, які формували нові правила на континенті, усе це мовчки проковтнули. Вони сповідували політику умиротворення і думали, що відкусивши цей невеличкий і не такий же важливий з геополітичного погляду шматок, диктатор зупиниться. Чи він зупинився? Звісно, що ні. Це додало йому хіба що більше азарту та апетиту.